Так, друга частина лекції буде коротка. Я зробила витяг з наказу, відповідно, зверніть, будь ласка, увагу, наказ МОЗ України номер 1827 від 31 жовтня 2025 року. Так, 24-го, вибачте, будь ласка, я невірно, правильно, ще жовтня взагалі немає. Так, порядок управління медичними відходами, відповідно, щоб ви звернули увагу саме на ключові моменти, от саме в наказі. Значить, я буду робити такі поміточки, відповідно, у кроці. Знову ж таки, я наголошую, що кожного року ці тести є, вони доповнюються, вони ускладнюються, бо тому що перший раз вони були <clears throat> в 23-му, потім в 24-му також були присутні, але їх було більше, відповідно, і в 25-му році літом були присутні також тести, але вже за іншою структурою. Все це ґрунтувалося на даному наказі. І це ще до того, що хочу наголосити, що даний наказ, він сучасний, саме сучасний, 24-го року. Далі. Інформація до іспиту крок. Значить, у першу чергу, на що ми звертаємо тут уваги? Так? Тобто ми говорили, що відходи потрібно так ідентифікувати, значить, провести сегрегацію, відповідно, все упакувати, промаркувати, значить, так, і передати далі. Так? Тобто або на транспорт, або переміщувати. Тобто працівники, які будуть здійснювати переміщення відходів, зверніть, будь ласка, увагу, що мають мати, чи яке, скажімо так, оснащення, ну так, да? Зверніть, будь ласка, увагу, мінімальний набір засобів індивідуального захисту, тобто захисні рукавички, тобто це захист від безпосередньо інфекційних агентів і збудників, це ми зрозуміли, і хімічних речовин, які можуть повпливати на людину, так? Фартух захисний, звичайно, ми поговорили про таке, так? Водонепроникний обов'язково, значить, так, і це також захист від інфекційних збудників. І медичні хірургічні маски. Тобто, оце, бачите, я показала вам такими галочками, це ви маєте для себе, скажімо так, це з наказу вийняти. Наступне, все те, що вважаю за потрібне, і те, що я бачу, що воно використовується у кроці, я підкреслюю вам, відповідно, таким червоним маркером. Зверніть, будь ласка, увагу, які є взагалі відходи. Так? Тобто ми говорили, а тепер ми дивимося в наказі, що воно дійсно є. Так, гострі предмети, медичні вироби. Так, ми вже знаємо прекрасно, це голки, шприци, скальпелі, все, які мали контакт з біологічними рідинами, які можуть бути забруднені. Так? <clears throat> Тобто, чи це кров, чи це блювотні маси, промивні води шлунка, тобто все, що тільки може бути, там, мокрота, сеча, кал, все, що може бути від пацієнта. Далі ми говорили про імунобіологічні лікарські засоби, які з, так, тобто це, якщо ви так читаєте, я думаю, що ви маєте розуміти, що це категорія Б в першу чергу. Первинна упаковка, де є первинна упаковка, Б, яка не втратила цілісність. Закінчений термін придатності, порушення зберігання, відповідно, зовнішнього вигляду. Далі, медичні вироби, які, відповідно, забруднені кров'ю, препаратами, біологічними рідинами, відповідно. Тобто ми також це бачили у попередній презентації, значить, але ви бачите, можете помітити, що це все є в наказі. Наступне, відповідно, отут я дуже прошу приділити цьому увагу, цьому слайду. Я би сказала, що це дуже-дуже треба. Чому? Засоби особистої гігієни, так, підгузки, тобто це можуть бути там жіночі різні засоби, так, це засоби індивідуального захисту пацієнтів чи тих відвідувачів, так, значить, інфекційні хвороби, які можуть передаватися з цими засобами, щоб ви розуміли, що треба захищатися. Віспа, так, натуральна. Далі віспа мавп, гарячки різні, відповідно, вірусний гепатит А, якщо був контакт з фекаліями. До речі, оце в кроці є дуже давно. Вірусний гепатит А є в кожному буклеті. Тобто він не передається, ми вже знаємо, так, що є механізми, шляхи, фактори передачі, то вірусний гепатит А і Е, так, це два гепатити, які передаються фекально-оральним механізмом передачі. Так, тобто це аліментарний шлях. Пам'ятаємо, що це є саме, відповідно, їжа. А от вірусні гепатити Б і С, так, тобто ви знаєте прекрасно, вони передаються уже, відповідно, з кров'ю. Так, тобто це є парентеральний шлях передачі, такий механізм, і якраз ми, як медичні працівники, група ризику з передачі гепатитів Б, С, ВІЛ, так, СНІД, це все, то, відповідно, ми також маємо це враховувати. Ну, тобто від засобів особистої гігієни гепатит Б, С не передасться, а якщо засоби особистої гігієни забруднені фекаліями від пацієнта, який має вірусний гепатит А, то ми, відповідно, в групі ризику. Далі, грип, звичайно, зверніть, будь ласка, це дифтерія, але також не просто так, бо, відповідно, не може потрапити, тобто це забруднені виділення з уражених там шкіри чи слизових оболонок. Поліомієліт – це дуже важке захворювання, і також, відповідно, це передача вірусу поліомієліту з випорожненнями. Сальмонельоз – це зустрічається дуже часто, також це і кишкова інфекція, ми будемо з вами вчити. Туляремія, вірус Ебола, холера – це взагалі це дуже небезпечне захворювання, черевний тиф – це По спеціальному розділі інфектології ми будемо вивчати саме черевний тиф спочатку. Чума, я думаю, ви розумієте, що це взагалі дуже небезпечно, особливо небезпечно. Ну і, відповідно, є ще такі невідомі інфекції, які взагалі навіть не досліджені, їхні механізми, шляхи і фактори передачі. І я хочу вам, щоб ви розуміли, гепатити А, Б, С, Е, вони всі є в кроці. Грип є, там про збудників, дифтерії, то там взагалі дуже багато тестів, поліомієліт є, сальмонельоз є, туляремія є, холера є, черевний тиф є, чума є. Тобто, наскільки важливо не і для себе вивчити дану дисципліну, а підготуватися до кроку і до життя, відповідно. Так, рухаємося далі. Так, що відповідно по медичних лабораторіях ми говорили, але я хочу, щоб ви нагадали, так, тобто відходи, ну, тобто ми продовжуємо, так, які відповідно медичні відходи, з якими ми зустрічаємося, тобто це медичні лабораторії, це отут компоненти кров, це донори. Діти, дуже уважно дивіться на це, відповідно, бо тому що або будь-які компоненти крові, які можуть, відповідно, потрапляти, значить, від відсторонення донорів, бо тому що ми знаємо, що є, значить, коли донор приходить здавати кров, його спочатку обстежують, може, не дай Бог, в крові щось виявлять, то, відповідно, і не дай Бог потім, якщо це не перевірили і ця кров пішла далі, то це поширення, ви що, це дуже і дуже важливо. І є спеціальні додатки, так, значить, до цього наказу, до цього порядку, що робиться з такою кров'ю. І зверніть, будь ласка, увагу, скільки є різних протоколів. Так. Наступне – це все те, що по крові, по компонентах, які не зберігалися без дотримання відповідних умов, це також дуже важливо, є спеціальні, відповідно, протоколи. Значить, ну і зверніть, будь ласка, увагу, що проведення, те, що ми говорили, що ми нічого не робимо на місці, так? Проведення дезінфекції інфекційно небезпечних відходів не допускається. Оте, що ми говорили про зміни. Бо тому що те, що було до 24-го року, так, до цього наказу, все, відповідно, ми занурювали в дезінфекційний розчин на 60 хвилин. Тести присутні до цього часу. На 60 хвилин, тобто це є одна година експозиції часу. Далі, відповідно, ми, значить, прополіскували у водичці, додавали миючий розчин, значить, мили те все щіточками, потім, відповідно, знову поліскували під проточною водою, перевіряли на залишки миючого засобу або залишки крові, спеціальні проби з індикатором, бензидинамінова проба, там, т.д., значить, т.д. і т.п. Потім, відповідно, якщо проба негативна, нічого не залишилося, ми далі, значить, <clears throat> йшли на дистильовану воду, І, відповідно, просушували у сухожаровій шафі. Так, якщо виявляли залишки чи крові, чи миючих розчинів, поверталися на крок назад, знову прополіскували під проточною водою, знову, відповідно, потім робили проби і так далі. Тепер це не робиться, або не завжди робиться. Так, оцей пункт треба запам'ятати, що це є різниця. Але коли ви прийдете на тести, ці тести на рахунок дезінфекції і цього всього алгоритму в старих тестах дуже багато. Буклет кроківський складається рандомно. Тобто вибирають тести машина, запускаються, є спеціальні форми такі, відповідно, електронні, де записані ці всі тести, і рандомно створюється буклет, тому дуже часто в буклеті навіть є декілька питань по одній тій самій хворобі. Там, наприклад, і пієлонефрит, наприклад, два тести на визначення діагнозу. Навіщо в одному буклеті? Ні, для нас це класно, тому що, ну, це, <laughs> ми маємо правильні відповіді, звичайно. Навіщо? Але так, подумати, навіщо в одному буклеті двоє різних питань, але визначення діагнозу одне й те саме, тобто пієлонефрит, наприклад. Так? Ну, я розумію, там, якщо діагностика лабораторна, окремо, інструментальна, визначити діагноз, там якась реабілітація, я це розумію. Але, тобто це ще краще, але два одинакові, ну це, тому ми маємо розуміти, що це рандомно все вибирається. <clears throat> Тому за цю всю дезінфекцію по старих наказах нам треба пам'ятати, але пам'ятаємо, що проведення дезінфекції з наказом цим, відповідно, сучасним не проводиться, не допускається навіть. Далі, при збиранні інфекційних, отаких інфекційно небезпечних відходів, що забороняється, так? Зверніть, будь ласка, увагу, це також важливо для вас. Руйнувати, розбирати, розрізати інфекційні оці відходи. Відповідно, особливо це те, що було для внутрішньовенних інфузій. Я думаю, що ви знаєте, в минулому так і робили. Так, розрізалося все. Знімати голку зі шприца після його використання робилося так? Звичайно. В різні, відповідно, в різні все розбиралося і проводилася дезінфекція. Далі, забороняється пересипати чи переливати відходи з однієї ємності в іншу, відповідно, так, значить, ущільнювати, утрамбовувати, значить, зверніть, будь ласка, увагу, що навіть розміщувати ємності для відходів менше 1 метра один від одного забороняється, і особливо, якщо це біля них є нагрівальні прилади, бо тому що температура також змінює фізичні, хімічні якості. Це також 1 метр. Діти, запам'ятайте цю цифру, бо тому що це також знадобиться вам для тестів, для кроку і для наших занять. Далі, відповідно, Первинне пакування. Ми говорили в попередній частині, це контейнери, які не проколюються, відповідно, тобто все те, що де можна зберігати і, значить, ну, накопичувати, скажімо так, гострі предмети. Далі кришка, яка унеможливлює такі неконтрольовані відкриття контейнера тільки тоді, коли потрібно. Тепер, відповідно, контейнери багаторазового використання, значить, заборонено використовувати так для зберігання гострих предметів, це також дуже важливо. Значить, ну і інфекційно небезпечні відходи будуть підлягати виключно вторинному пакуванню. Це те, також ми у попередній частині це розглядали. Значить, так, тобто тут, відповідно, я вам показала, так, що ви маєте запам'ятати. Ну, от, наприклад, ще лайфхаки такі. Десь ви робите собі помітки, можливо, щось роздруковуєте, щось пишете. Робіть собі такі, знаєте, помітки, аби ви їх розуміли. От, наприклад, для мене поміточка, такий перекреслений знак дорівнює, дорівнює це можна, так? От перекреслено це заборонено. І коли, відповідно, я навіть щось перечитую, щось, якусь інформацію нову собі, відповідно, занотовую так, щоб багато не писати, я собі отакі знаки роблю. Звичайно, знаки оклику, де дуже і дуже що важливо, відповідно. Так, так, рухаємося далі. Значить, наступне, по пакуванню це зрозуміло. Далі <clears throat> ємності, первинне пакування небезпечних відходів, контейнери, мішки, пакети, вони повинні бути стійкі до механічних пошкоджень, відповідно. І має бути позначено тим виробником, які постачають такі упакування, що там дозволено, відповідно, накопичувати ті чи інші відходи. Збирання у місцях утворення, зверніть, будь ласка, увагу, прошу запам'ятати, бо це є протягом однієї робочої зміни, тобто це 24 години. Далі, допускається заповнення контейнерів протягом не більше 7 діб, відповідно. Ну і те, що ми говорили, от я вам позначила крок 2025, останні буклети, що заповнені контейнери для медичних відходів групи, але вони, знаєте, так теж пишуть, групи Б, ну, але це все рівно, так чи інакше, чи С, чи Б, ну все рівно вони мають бути заповнені не більше, ніж на 75%, тобто 3/4. Ну і готуємо, значить, заповнені ємності готуємо до перевезення, контейнери ми закриваємо, мішки, пакети зав'язуємо, відповідно, звичайно, щоб не було там допуску ні до чого. Наступне, я винесла вам, значить, чітко такий слайд, прошу це занотувати собі в свої щоденники, тобто зверніть, будь ласка, увагу, що про парові стерилізатори.
Значить, ми розуміємо, що має бути передстерилізаційне очищення, обробка і сама стерилізація. Значить, може бути фракційний вакуумний процес в автоклавах. І зверніть, отут це нова інформація, в старих наказах не така і зовсім інші цифри. 121 градус 30 хвилин, 134 градуси 15. Експозиція – це протягом якого часу, щоб ви розуміли. Гравітаційні парові стерилізатори 121 градус 60 хвилин, 134 половина. Ну, бачите, як воно виходить? Половиночка, 50%. Тобто, якщо 121 градус 134, то, відповідно, половиночка 30-15. А тут уже на 100% більше, так? Тобто 60-30. Далі, відповідно, якщо ви розумієте, що відходи мають контамінацію певними мікроорганізмами, ми говорили пріонами, так, то 134 градуси 60 хвилин. Тобто це бачите, що тут ніде такого немає, і це дуже така конкретна інформація. Я хочу вам наголосити, що саме така конкретна інформація і подається на кроці. Чи ви уважно вивчаєте накази, чи ви, відповідно, відзначаєте собі щось таке особливе, виняткове, відповідно. Тобто, оце ми запам'ятовуємо. Ну і, відповідно, коли ми вже обробили, так, ви знаєте, що є контейнери з позначками для обробки, контейнери з позначки після обробки, так, вже відповідно, то вже вторинно пакуються, так, аналогічно в такі контейнери, чи пакети, чи мішки, які призначені для даного процесу. Значить, у результаті проведеної нашої роботи сьогоднішньої, які ми можемо зробити висновки, діти? Яким чином впливають медичні відходи на організм людини? Увага! Перше – це токсичне ураження. Раз, так? Тобто всі там препарати, хімія. Інфекційне ураження – два, вірусні, туберкульоз, дизентерія, СНІД, гепатити ми проговорили, черевний тиф. Радіоактивне ураження, коли ми працюємо у таких, значить, відділеннях, де проводиться, наприклад, променеве лікування, променева діагностика, відповідно, тобто опіки можуть бути, і, до речі, опіки у нас є в цьому, в кроці. Далі, фізичні ураження – це, звичайно, травми, тобто можуть пошкоджуватися слизові оболонки, шкірні покриви, і якщо даний інструментарій буде, значить, контамінований інфекцією, то буде біда, бо тому що через шкіру, через слизові оболонки можуть це все потрапити в наш організм. Потім, відповідно, нам треба дуже швидко реагувати, тому я нагадую, що для такої справи Є присутні у кожному закладі охорони здоров'я аварійні аптечки, де, відповідно, зберігаються всі необхідні препарати, засоби, відповідно, які ви можете використати у разі виникнення такої так званої аварії, так, потрапляння біологічної рідини або на слизові оболонки, шкірні покриви, проколювання, рукавички, що робити, як робити, але це все має бути під рукою, відповідно, і все в наявності. Тому, значить, ми маємо розуміти, що робота з медичними відходами, вона дуже важлива і потрібно працювати саме за алгоритмами, які визначені даним законом. Значить, тому, значить, ми працюємо над цим і дуже-дуже гарно це все вивчаємо. Дякую за увагу, дітки. До наступних зустрічей!